Вітаю, шановне товариство! Ще не закінчився січень місяць, але вже багато людей заходилися висівати на ранню розсаду теплолюбиві овочеві культури та деякі квіти. Скажу по правді, в мене теж аж руки чухаються щось посіяти, але я поспішати не буду. Бо давно вже переконалася, що ранній посів на розсаду не має ніякого сенсу. Звісно, якщо ви будете висаджувати ці рослини у відкритий ґрунт, а не в опалювану теплицю. У січні місяці починають сіяти на розсаду кореневу селеру, мотивуючи це тим, що в цього овоча досить довгий вегетаційний період 180-220 днів. Але ці дані вже дещо застаріли, і у сучасних сортів кореневої селери вегетаційний період складає 160-180 днів. Отож, якщо ви посієте селеру на розсаду у кінці лютого чи навіть на початку березня, ви все рівно будете з урожаєм. Для проростання насіння і нормального розвитку молодих ростків селери потрібна стабільна температура 22-23 градуси. А якщо у вас ємність із посівами стоїть на підвіконні, то там взимку завжди буде набагато холодніше. Власне, звідси і народився міф, що насіння селери сходить довго і недружно, а молоді рослини дуже повільно розвиваються. За нормальних умов насіння селери сходить за 7, максимум за 10 днів, і молоді рослини при нормальній температурі і достатній кількості світла розвиваються досить швидко. Друга жертва експериментів з раннього посіву на розсаду – це солодкий перець. Деякі люди починають його сіяти на розсаду вже в лютому місяці, і нарікання тут ті ж самі, що і стосовно селери, що насіння погано і недружно сходить, а молоді рослини розвиваються повільно. Тому що, як і селера, перець теж любить температуру більше 20 градусів і гарне освітлення. Від появи ростків до висадки розсади перцю в ґрунт повинно пройти 50-60 днів. Ось і рахуйте, якщо ми в Київській області висаджуємо перці на грядку десь після 20 травня, то значить на розсаду можна його сіяти в кінці березня або навіть і на початку квітня. Що ж стосується помідорів, то тут термін від появи сходів до висадки рослини на грядки ще менший – це 30-40 днів.
Отож, якщо ви посієте помідори на розсаду десь 10 квітня, то ви нічого не втратите. І якщо з розсадою овочів поспішати не варто, то деякі квіти дуже бажано висадити на розсаду раніше, але це тільки за тих умов, якщо ви зможете забезпечити їм гарні температурні умови і достатню підсвітку. В першу чергу мова йде про екзотичні багаторічні рослини, які в наших кліматичних умовах вирощуються в однорічній культурі. Це різновиди декоративного дурману, геліотроп, кобея, остеоспермум та деякі інші рослини. Ці квіти бажано висіяти на розсаду на початку лютого. Також у лютому можна висіяти на розсаду деякі багаторічники, які можуть зацвітати в перший рік після посіву. Це дзвоник карпатський, гвоздика периста, гвоздика шабо, гвоздика гарна, обрієта, клематис тангутський, пенстемон та багато інших рослин. Взагалі-то, якщо ви посієте їх пізніше, наприклад, у березні, то вони все рівно зацвітуть на перший рік, але термін цвітіння може зсунутись до осені, і тому цвітіння буде не таке пишне або потрапить під заморозки. Така красива і приваблива рослина, як братки, у нас, як правило, вирощується в дворічній культурі. Але її можна виростити і як однорічник, якщо посіяти у лютому місяці. До речі, молоді рослини віоли не надто вибагливі ні до температури, ні до освітлення. І в цілому їх можна виростити на південному підвіконні навіть без додаткової підсвітки. Звісно, якщо людина займається вирощуванням овочів чи квітів з комерційною метою, то ранній посів на розсаду має сенс для отримання ранньої, а значить більш дорогої продукції. Але у професійних городників є і відповідне обладнання, яке їм дозволяє і взимку вирощувати якісну розсаду. Але якщо ви займаєтесь садівництвом та городництвом для себе, то зимове вирощування розсади не має особливого смислу, адже все те саме можна посіяти навесні, виростити з набагато меншими клопотами, причому розсада весняна буде набагато якісніша, ніж зимового посіву, і дасть не менший, а може ще й кращий врожай.